Доброго дня, добрі люди. Порядні люди, недобрі теж, непорядні теж, виправляйтеся. Тут ми з моїми колегами, юристами, адвокатами вже декілька днів сперечаємося, яка проблема української мови. Знайшли ми три причини. Оскільки канал юридичний, то думку юристів на ньому можна виразити, а то не одна Фаріон, всякі співаки, хороші і погані, якісні, неякісні, можуть свою думку виражати. Отже, три причини. Перша причина – це люди україномовні, які українську мову з молоком матері чи дитячим кормом в себе увібрали. Чомусь в Україні, коли до них звертаються російською мовою, такі самі українці, які прекрасно знають українську мову, ну просто так звикли від народження теж, звертаються до них російською, і ці швиденько переходять на російську мову. Їх ніхто не заставляє, їм ніхто не каже: вибачте, будь ласка, я тебе не розумію, я там вчора з Кавказу приїхав чи з Австралії, я тільки російську мову вчив. Ні, українці в силу своєї толерантності швиденько переходять на російську мову. Оце така перша категорія у нас корисних ідіотів. Я навіть своїм деяким друзям так сказав, тут ще повторю. Друга категорія, які створюють для української мови проблеми, це, в принципі, фактично абсолютно двохмовні люди. Тобто вони там вдома можуть по-українськи спілкуватися, по-російськи, тому що, наприклад, батько спілкується по-російськи, мама спілкується по-українськи, і такі бувають, нічого в цьому, ну, імперське минуле. Але вони теж чомусь зазвичай, коли чують російську мову, то швиденько бук і байрашин, як їх понесе. Тож їх ніхто не просить. Якийсь то, оце проблема. Тобто вони не ставлять українську мову номер один. І зараз саме цікава третя проблема. Третя проблема української мови – це україномовні від народження люди. Наприклад, мама, батько по-українськи спілкується, спілкуються.
Або вони в себе, всі ми з села, я теж в себе в селі десь спілкувалися українською мовою, ну, можливо, з вкрапленнями суржика, але це кожна мова має суржик. І приїжджають от такі діячі культури, мистецтва і вільної думки в місто Київ, ну, чи в інше велике місто. Місто їх огортає своєю безумною любов'ю. І чомусь от їдуть вони, наприклад, десь в якомусь громадському транспорті. Якщо приїхатися і прислухатися, то чуєш їхню исключительну речь. Запас слів, правда, п'ятсот слів на російській мові в активному багажі, але вони між собою теж вибирають тільки російську мову. Отже, головна проблема – це не російськомовні люди. Це україномовні люди, які на території України за відсутності будь-якої необхідності, потреби, примусу морального, психологічного, ми ж не в Російській імперії зараз, що знать говорить вся на російській мові, і все начальство там приїжджає на російській мові, говорить, і психологічно всі хочуть підлаштуватися. Ні, головна проблема – це україномовні. І на захист україномовні, які вибирають мовою номер один при першій ненагальній необхідності російську мову для свого спілкування. Тому що навіть на захист російськомовних стану, вони думають на цій мові, їх всі розуміють, їм досить важко. І потреби нема. От якби вони переїхали в Германію, Німеччину, в Канаду, то там їх не розуміють. Там хочеш не хочеш, будеш спілкуватися. Тут їх всі розуміють. А ще, коли паралельно от такі корисні ідіоти є. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.